Українські військові здійснили успішне бойове застосування зенітно керованих ракет, які вразили два ворожі літаки Су-34 та Су-35. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-полковник Микола Олещук. В своєму телеграм-каналі він написав, що відбулося бойове застосування зенітно керованих ракет і очікуємо підтвердження бажаного результату. Він також зауважив, що противник продовжує активно атакувати на східному напрямку, використовуючи керовані авіабомби з літаків тактичної авіації. Однак, завдяки успішним операціям українських військових, російським літакам стає дедалі важче проводити атаки. Я вам нагадаю, що за останні 2 тижні українські військові знищили рекордну кількість російських літаків, загальна експортна вартість яких перевищує 1 мільярд доларів.